Хотів би запросити всіх на нову експозицію аукціонного дому Goldens. Це аукціон класичного колекційного мистецтва, де ми зібрали дуже потужну підбірку. Була проведена дуже велика робота з колекціонерами, так як багато років ці роботи ми знаємо, в яких колекціях, і можна сказати, що процес, щоб взяти роботу взагалі на продаж, він дуже тривалий і тяжкий. Особливу увагу зверніть на перлини класиків дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Це кабінетна робота Сергія Васильківського «Парусник», а також ранній твір Сергія Світославського. На ці твори зроблені дуже низькі стартові ціни, тому є ще куди торгуватися. І взагалі, в принципі, такі твори не так часто трапляються на арт-ринку, тому запрошую всіх охочих, всіх колекціонерів, хто хотів би мати такі величезні імена в себе в колекції, зробити свої ставки, обрати свій маленький шедевр.
В добірці аукціону «Колекційне класичне мистецтво» представлений потужний блок митців Паризької школи. Взагалі, що таке Паризька школа? Це феномен, що з'явився на початку ХХ століття та об'єднав в собі художників-емігрантів, які прямували в Париж з усіх міст як до центру, культурного центру того часу. Зараз є багато різних центрів, там і Берлін, і Нью-Йорк, і Лондон. В той час тільки Париж був таким потужним осередком, куди всі і весь артистичний бомонд, і митці прямували і формували свій власний художній стиль. Українська філія Еколь де Парі охоплює митців, що народились та почали свій шлях на українській землі. А більшість митців, що емігрували до Парижу в дев'ятисотих, тридцять дев'ятих роках, вони спиралися не на консервативну академічну школу, а одразу зверталися до нових досягнень французької школи. Цей феномен, Паризька школа, вже є частиною українського мистецтва ХХ століття, і що українське мистецтво розвивалося в загальноєвропейському контексті. Яків Шапіро посідає гідне місце серед плеяди митців Паризької школи. На нього було багато впливів різних епох та митців, проте митець зумів сформувати свою власну художню мову. Художник був послідовником групи Набі, що виникла у Франції наприкінці дев'ятнадцятого століття, і вважав, що живопис має бути символістським та відрізнятися декоративністю й площинною стилізацією. Похмура атмосфера війни змінила палітру художника, і ми можемо побачити також це на цій роботі, що кольори більш, більш стримані та більш холодні. І хоча в деяких роботах він ще використовує насичені відтінки, але його стиль починає змінюватися.
З'являються примітивні форми, художник більш застосовує чисті пігменти, рідко змішує фарби між собою. Ця робота належала до сім'ї художника, і також це можна побачити на родинному факсимілі, що є в правому нижньому кутку роботи. З дев'ятсот п'ятдесятих років стиль живопису художника наблизився до конструктивізму. Силуети персонажів стали схожими на геометричні фігури. В його композиції більше немає перспективи, вони нагадують театральні декорації, і це, власне, те, з чого Яків Шапіро починав. Абрам Маневич дуже рано заявив про себе як оригінальний майстер. Естетика його живописної мови формувалася з досягнень імпресіонізму та постімпресіонізму. В ній було і новаторство модерну, і досягнення української реалістичної школи живопису. Художник створив низку чудових урбаністичних робіт, насичених легкими тінями і сонячним світлом, виключно гармонійних по колористиці та композиційному рішенню. Ця робота є в основному каталозі художника, що був надрукований у дві тисячі одинадцятому році в Нью-Йорку. Відомий одеський митець Петро Нілус був яскравим представником Паризької школи. Петро Нілус брав участь у пересувних виставках в Москві і Петербурзі і, як казав сам художник, був правовірним передвижником тринадцять років. А потім почалася еволюція від крайнього реалізму до індивідуалізму. Цікавий факт, що Нілус дуже любив вводити білі предмети на холсті. І навіть тут, це рання робота одеського періоду, можна побачити такі білі плями, що потім його е, колеги по цеху назовуть білим по білому чи біле Нілуса. Ця будівля, що називається Дача Маразлі на Лідерсовському бульварі, побудована по проєкту архітектора Фелікса Гонсіоровського, що в стилістиці звертався до форми італіянського відродження. Ця робота цікава тим, що дуже мало збереглося робіт одеського періоду, і саме ця робота може стати перлиною чиєїсь колекції.
Закарпатська школа в аукціонній добірці представлена роботами Адальберта Ерделі, Йосипа Бокшая, Адальберта Борецького та Андрія Коцки. Закарпатська школа живопису як самобутнє художнє явище почала формуватися в двадцятих роках ХХ століття і пов'язана безпосередньо з іменами Йосипа Бокшая та Адальберта Ерделі. У навчальних програмах Ужгородської публічної школи рисунку Йосип Бокшай та Адальберт Ерделі прагнули йти шляхом художників відомої Барбізонської школи, де великого значення надавалося пленерному живопису. Безпосередня близькість до Європи надавала можливість вчитися у кращих митців Польщі й Угорщини, переймаючи досвід західноєвропейської школи та переносячи його на український контекст. Один з топ-лотів добірки – робота закарпатського художника Адальберта Ерделі Французького періоду тридцятих років. Ерделі їздив на творчі студії до Будапешту, Мюнхену, Парижу, де надихався творчістю західноєвропейських митців і мав доступ до найкращих шедеврів свого часу. Його вразили роботи Ван Догена, Вламінка, Дюфі, Утріло, Модільяні, Фуджіти, але більше всіх його вразив Сезанн, вплив якого добре помітний в колориті та стилістиці цієї роботи. Під впливом постімпресіонізму та фовізму формується творча манера Ерделі, але сам він свій творчий метод характеризував як експресивний реалізм. Пейзаж написаний під час творчої поїздки Ерделі до Франції у двадцять дев'ятому — тридцять першому роках. І це насправді був доволі емоційно складний період в житті художника. І саме написання пейзажів і його поїздки до Шавілю допомагали розвіяти цей тривожний настрій. В щоденнику Ерделі за липень тридцятого року є спогади про те, як він їздив писати пейзажі до Шавілю і наскільки це його надихало і приносило задоволення. Крім того, на особливу увагу заслуговує його підпис, написаний каліграфічно і дуже ретельно, характерно саме для французького періоду. В добірці також представлена імпресіоністична робота художника Львівської школи Олекси Новаківського з так званого його могилянського періоду. Тривалий час художник жив в селищі Могила поблизу Кракова, де створив ряд робіт, які складають важливу частину його творчого доробку. Робота дуже імпресіоністична, що вплинуло на подальше формування його художнього методу та манери письма. Написана вона динамічним, швидким мазком, надзвичайно цікаво пропрацьоване відображення дерев у воді. Робота з авторським підписом та монограмою. Робота походить із серйозного приватного зібрання, левову частку робіт в якій складають роботи саме львівських художників. На аукціоні також представлена робота Андрія Коцки з характерним і класичним для нього сюжетом зображенням дівчини-гуцулки. Робота сімдесятих років, і характерна вона своєю живописністю і рівнем пропрацювання, наскільки якісно вона написана, тому що Андрій Коцка писав дуже багато дівчат-гуцулок, і всі вони відрізнялися між собою за ступеню пропрацювання. Деякі були написані більш ескізно, деякі, як ця робота, більш завершено. Також з особливостей цієї роботи є сюжетне тло, для якого Коцка використовує жанрову композицію.
Цей твір Миколи Глущенка був створений у Латвії, в Паланзі. Це одне з улюблених місць Глущенка, Балтійське море, куди він їздив писати, і є навіть ціла серія. Варто зазначити, що це один з найкращих творів Миколи Глущенко цієї серії, написаної в Паланзі. Провели дуже велику роботу, щоб взагалі взяти цю картину на аукціон. Рекомендую дуже придивитися до цієї роботи. Такі шедеври трапляються дуже рідко. Зазвичай за них є великі баталії серед колекціонерів. На нашому аукціоні представлено також шедевр Віктора Зарецького. Ця робота має дуже цікаву таку життєву легенду родинну, а також має велику виставкову історію, багато публікацій в цій роботі. І якщо вам цікаво цю легенду про цю картину послухати, запрошуємо вас саме в залу для спілкування зі спеціалістами Goldens. Тому, друзі, ще раз хочу запросити вас до участі в цьому аукціоні, бо це дуже чудова нагода поповнити ваші збірки крутими, цінними творами, які ми дуже ретельно відбирали саме для вас.